Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Весна – це чудова пора року. І сьогодні ми пригадаємо, які зміни відбуваються в живій та неживій природі впродовж трьох весняних місяців. Про наближення весни ми дізнаємося по безлічі перетворень, які відбуваються просто у нас на очах. Перший місяць весни – березень. Саме він виганяє зиму. Сонечко світить яскравіше, ніж взимку, з кожним днем пригріває сильніше. Сніг, що вкривав землю, під сонечком тане, перетворюючись на воду, а на снігових проталинах з'являються першоцвіти. І саме так ми дізнаємося, що зима вже відступила. Разом з березнем повертаються перші перелітні птахи, які будують або відновлюють свої гнізда і радісним співом сповіщають про прихід весни. А чому ж перший весняний місяць називається березень? А тому, що саме в цю пору починає квітнути добре знайоме нам дерево – береза. Слідом за березнем настає квітень. Він славиться тим, що дні стають довшими, небо більш ясніше і блакитніше, по ньому пливуть легкі і білі хмаринки. Лагідний весняний вітерець несе сонячне тепло в ліси, поля і луки. Починають цвісти рослини, а дерева вбираються в зелене пишне листя. З потеплінням із своїх схованок починають виходити ранні комахи, веснянки, а квітучі сади переповнюють повітря ароматом квітів яблунь, вишень, груш. Прокидаються бджоли, мурахи, метелики. На водойми повертаються качки і гуси, лебеді, повертаються до своїх гнізд і лелеки. А в лісі в цей час прокидаються бурі ведмеді та їжаки. І зайчик змінив своє вбрання. Третій весняний місяць – це травень. Тепло вже відчувається всюди. Буяють трави і молоде яскраве листя на деревах. Навколо шурхають метелики, а весь комашиний світ зайнятий своїми справами.
Дні нас радують яскравим сонцем і теплом, теплий вітерець шурхотить молодим листям, іноді йдуть теплі весняні грози і напувають землю. Вся земля заквітчена різнобарвним килимом квітів і скрізь чутно радісний спів пташок. Травень – місяць буяння в природі яскравих барв, тепла, надії, бо весна дарує початок нового життя. Радіють всі – і комахи, і тварини, і ми, люди. Наступна пора року – літо.